Усім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео ми присвячуємо ноті молока в парфюмерії. Це буде перше моє відео, в якому ми будемо розмовляти про одну конкретну ноту. Я вже колись знімала добірки ванільних ароматів, але сьогодні ми будемо фокусуватися саме на молоці. Будь ласка, дайте мені знати, чи полюбляєте ви такі парфуми з нотою молока. Сьогодні я приготувала для вас чудову добірку молочних ароматів, які дуже пасують саме до холодної, осінньої та зимової погоди. Отож, давайте розпочинати, але перш ніж ми це зробимо, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, це йому допоможе просунутися в Ютубі, а також підписатися на мій канал. І так, давайте розпочнемо з парфуму італійського нішового бренду Masque Milano під назвою Lost Alice, який був натхнений романом «Зачарована ем, Аліса» або «Аліса у задзеркаллі». Я не дуже впевнена, як саме буде це звучати українською, але хочу вам сказати, що парфум дуже атмосферний і дуже тут ноти резонують з суттю цієї історії. На старті в нас є бергамот, він дуже ароматний в поєднанні з чорним перцем, а також ем, шавлієм. Боже, в мене проблеми з цією нотою, як її правильно вимовляти. І тут ще є чорний чай, тому є така, таке відчуття, коли Аліса п'є чай в цій такій дуже дивній компанії. Якщо ви полюбляєте ноту чаю, ви хочете дуже такий лагідний, комфортний аромат, я вам його раджу, бо тут є молоко, воно з сандалом дуже молочне, кремове, приємне, але воно не виступає на передній план. Взагалі аромат про текстуру, таку пудрову, трішки шершаву. До речі, дякую, що ви мені сказали, можна казати і трішки, і трошки. Зараз в мене вже не буде, знаєте, такого дисонансу в голові, коли я це кажу. Але тут ще є прикольна нота моркви, знаєте, ну, цей кролик з морквою, амбрета, мускус, аромат лагідний, гарно розкривається саме на вулиці, бо він досить спокійний, не гучкий. Тому рекомендую його носити саме коли ви виходите з дому, бо якщо ви у приміщенні, він може якось, знаєте, сидіти дуже близько до шкіри, а ось коли ви виходите, він якось набирає більш оборотів та об'єму. Але на цьому давайте перейдемо до наступного аромату, ось в такому шикарнезному флаконі від бренду Milano Fragrance. Це, до речі, така партнерська компанія Masque Milano. Усі аромати цього бренду натхненні саме містом Міланом, і він називається Базиліка. Ну, слухайте, це прикольний аромат, він цікавий тим, що на старті в нас тут розмарин та а, тмін.
І ось через цей розмарин є щось ментолове, дуже освіжаюче, знаєте, таке трав'яне тут на старті, але пізніше аромат уходить зовсім в інший керунок. І тут є трішечки, зовсім трішечки ладану, але все одно створюється атмосфера, начебто хіпстер пішов до костьолу, до костелу, до церкви, коротше кажучи. І цей ладан, він молочний, знову ж таки, дуже дивно, особливо коли на старті в нас розмарин, такі ментолові холодні трави. І є тут навіть щось трішки ам, таке брудне, сексуальне, молочне, древесне, аромат огортуючий і також дуже файно звучить саме на вулиці. І так що, може, ви шукаєте щось для церкви або таких більш містичних заходів, я його дуже рекомендую. Але давайте я вам розповім про най, знаєте, такий чаруючий а, парфум взагалі у сьогоднішньому відео. Це Remember Me, запам'ятай мене, від бренду Jovoy, який був створений Сесіль Зарокіан, і вона просто ще раз довела цим ароматом, що вона а, майстер парфумерії. Чому? Ну, взагалі він натхнений ароматом чая латте. І тут в нас є ось цей кардамон в поєднанні з імбирем. Він створює таку прикольну молочно-чайну і дуже-дуже ароматно пряну атмосферу, він теплий. Тут є чай з молоком, з ваніллю, франджипані, така золота квітка. І навіть крапелька лимону. Аромат чарівний. Коли ви його носите, в нього абсолютно фантастичний шлейф, він теплий, молочний, кожна нота на своєму місці, і якщо ви його затестите, ви точно захочете придбати увесь флакон, але він того вартий. Класний аромат, дуже гарно звучить і компліментарний, але парфум, про який, я впевнена, ніхто з вас не знає, це взагалі один з найунікальніших ароматів, коли я коли-небудь слухала. Американського нішевого бренду January seventh Project. В них всі аромати дуже авангардні. І Орла – це парфум, який я просто дуже хотіла затестити, бо тут надзвичайні ноти. До речі, він натхнений такою повістю чи то романом Орла. Я його навіть прочитала, дуже-дуже такий нестандартний, можете загуглити. Але тут у нас на старті альдегіди, і вони дуже чисті і такі, знаєте, хрустальні, металеві, але так багато іланг-ілангу, він начебто індольний тут, є і пряності, такі як мускат, і ще одна така зелена а, лист, листкова нота, але він взагалі запудрюється, стає більш молочним, лактоновим сто відсотків, але в поєднанні ось з цими альдегідами і древесними, солодкими, анімалістичними нотами та кавою. І, до речі, ви її можете відчути, коли саме знаєте, що вона тут є. Так, вона взагалі а, замаскована в парфумі, але аромат чистоти, свіжості, він хрустальний, гарно розкривається саме Знаєте, коли холодно, взимку, але і влітку він прикольний, тому що такий а, свіжий. І тут є нота калини. Я коли це почула від парфумера Джон Бібела, з яким в мене є класне інтерв'ю англійською на моєму інстаграмі, яке ми зняли, коли він тільки був випущений, я була просто в захваті від калини, бо я її асоціюю, знаєте, такі кущі калини, коли вони квітнуть, з моїм дитинством в Україні, тому аромат бомбезний, дуже довго тримається. Якщо у вас є можливість замовити семпли, я вам рекомендую взагалі затестити усю лінійку. Але на цьому давайте рухатися далі до сексуального молока. Це щось не дуже типове для цієї ноти, але я дуже довго мріяла про аромат Leda Six ем, німецького бренду Schwarzlose Berlin. Ось так він виглядає, мені його подарили, вже парфум використовували, півбаночці залишилося, але я хочу сказати, що я дуже-дуже рада, що він в мене є, бо це так про шкіру, але вона тут не анімалістична, вона сексуальна, але мені здається, це більше через османтус. Це така азійська квітка з нюансами і шкіри, і абрикосу. Тому я би могла навіть сказати, це теплий, пряний, фруктовий, молочний такий а, парфум, а, дуже сексуальний, а, манливий та унісекс. В ньому немає, знаєте, ось такої а, гурманської якоїсь нотки, яка присутня в більшості парфюмів з молоком, але якщо ви саме шукаєте такий, знаєте, аромат дитинства, приємний, солодкий і дуже аутентично гурманський, я думаю, що більшість людей вже чула про Vanilla Cake від Montale. Якщо ні, і ви шукаєте саме, знаєте, цукерку у флаконі, це вона. Слухайте, дуже реалістичний аромат саме теплого молока, начебто з ванільним сиропом, карамелью, мигдалем. Та, пам'ятаєте, були такі конфети, цукерки, навіть не знаю, як це називається, коли берете білок і його потім, ну, збиваєте і запікаєте. Це зефір, мені здається, так, щось таке. Ось це зефірка, молочна зефірка, дуже-дуже реалістична, гучка, парфум такий може задушити, але він все ж таки більш приємний, ну треба нанести дуже багато, щоб він вас якось затмив, але аромат компліментарний, боже, через те, що він об'ємний, через те, що навіть від одного пшику він буде триматися увесь день, його помічають, і мені здається, саме через таку дитячу атмосферу, тепла, уюту, дому, він дуже гарно заходить людям. Ну, а аромат, який виграв премію, це Lavender and Wool бренда Linde Landenberg, теж дуже атмосферний, але він створює дещо іншу атмосферу, знаєте, коли за вікном непогода, дощ, слякоть, і може навіть сніг, а ви вдома сидите, може при каміні, загорнуті в теплий плед і п'єте саме горячий шоколад, не какао, а розтоплений чорний шоколад, додали туди засушену лаванду для такої ароматності, може навіть перцю для стимуляції і тільки декілька крапель молока. Він не суперлактонний, він більш про чорний шоколад і ароматні ноти, і про текстуру, майже таку, як шерсть. Дуже-дуже теплий, так що, може, ви шукаєте щось в цьому стилі, якраз на холодні зимові дні він дуже пасує. Але аромат теж як цукерка, реалістичний, я б навіть сказала їстівний. Це Strawberry Delight від бренду Pana London. І знаєте, в нас тут є полуниця з шоколадом, амаретто, молоком, кокосом та різними трояндовими елементами. Я хочу сказати, що для мене це аромат шоколаду Мілка, пам'ятаєте, зі смаком полуничного чизкейку. Це просто він у флаконі з додаванням амаретто. Там точно є ось ця молочна прослойка, начебто навіть з такими маленькими кусочками полуниці. Дуже їстівний, такий приємний, гарно тримається і має гортуючий гурманський шлейф. Якщо ви шукаєте аромат в такому стилі, в мене є ціла добірка. Але сьогодні я вам розповім про ще один від бренду Cacharel. Його легко знайти, він досить бюджетний, але прикольний, знаєте, він компліментарний. Тут багато а, квітів, але вони такі а, зацукрені, начебто ви взяли малину, залили її, засипали цукром, від, від неї відійшов сік, і ось цим всім сиропом ви залили якісь дуже <laughs> інтенсивні квіти, і потім створили з цього молочний коктейль і додали ще карамелі з ванілі, що того молока вже і не чутно, він загубився десь, але, чесно кажучи, якщо б мені дали саме молочний десерт або напій, це було б для мене оптимально, бо мене колись бабусі та й взагалі в дитинстві травмували молоком, бо його ж треба пити так, щоб вирости сильною та <laughs> великою, але в мене якась непереносимість, я його ненавиджу. Люблю молочні продукти, але не молоко в чистому виді, але в парфумах обожнюю. До речі, про молоко та їстівні ноти є ось такий чудовий аромат Miracle of Roses Мігеля Матоша. Я теж думаю, що небагато хто з вас про нього знає, але аромат дуже унікальний. В нього дуже цікава історія, бо він натхнений легендою, коли... Боже, я, чесно кажучи, її забула, але зараз навіть подивлюся в інтернеті. Але на початку розкажу вам про ноти. Тут, що цікаво, те, що е, помимо молока в нас тут є кориця та хліб.
Є і троянда, вона тут містична через те, що в нас багато, дуже багато ладану тут. Він містичний, ладановий, теж дуже пудровий. У нас багато пудрових елементів, такі як, я забула, як називається ця рослина, вона така жовта і в неї пудро, пудрова текстура. А ще тут є, знаєте, нота ірису і нота геліотропу. Так що в ньому присутні такі помадні, більш будуарні елементи. Я думаю, що ті, хто залишили мені запит на саме тему такого відео, будуть дуже задоволені цим ароматом. До речі, я шукаю про нього історію, якось не можу знайти, але зараз це зробимо. А аромат, знаєте, дуже ем, не банальний, тому що він, в ньому є ось ця, це відчуття а, дуже пряного, коричного, коричне, коричного хлібу, а, може навіть булки, знаєте, і вона пудрова, і всередині прям троянда, справжня троянда. І тому, якщо у когось є бажання на такий аромат, я вам його дуже раджу. Він, до речі, тримається декілька днів на одязі. Це просто неперевершено. Взагалі у Мігеля Матоша дуже такі неординарні а, парфуми. І я вам а, їх рекомендую. Зараз я знайшла історію цього бренду. Ага, ось ця легенда. Елизабетта, яка була народжена в Іспанії тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, була донькою Петра третього з Арагону і була одружена на королі Денісі Португальському. І за усю свою життя вона допомагала бідним людям. І є така легенда, що вона виходила потаємку з палацу, така була вдягнена в плащ, і її там запирали, але вона все одно намагалась якось вийти, щоб нагодувати бідних людей, в яких немає на що поїсти. І вона під своєю цією шаллю, такою, ну, знаєте, такою накидкою, носила хліб. І коли її питали, ну, наприклад, король, а що в тебе під мантією, вона казала, це троянди, мій, ну, господин. І тому ось так, є така чудова легенда, ви можете її почитати самі, але мені дуже подобається взагалі, як він це трансформував, так, такий, такий історичний феномен у парфум, дуже цікаво і дуже цікавий аромат. Але на цьому давайте рухатися далі до парфуму, який просто, мені здається, шикарний. Про нього теж небагато хто знає. Він британського бренду Ill Perfumes під назвою Sincere, і він дуже добрий, аромат доброти. Коли я його ношу, він мене а, робить дуже унікально. Я себе з ним почуваю якось дуже особливо, особливий аромат, і в ньому особлива нота молока, бо вона тут і лактонна за рахунок кокосу, він ще додає цій лактонності, тут багато різних мускусних нот. Взагалі його важко розбити по нотах, він начебто ваша шкіра, але шкіра когось, кого ви так любите, може навіть мами, знаєте, ось на якомусь такому інтуїтивному, ну не примітивному, але навіть е- анімалістичному рівні він дуже-дуже приваблює. Тут є і рис, і ланг, і така цікава вишенька на торті – це персик, знаєте, персикова шкіра. Пудровий, шикарний, добрий, молочний, лактонний, дуже приємний і може навіть стати вашим а, фірмовим ароматом. Але на цьому давайте перейдемо до парфуму, в якому начебто і заявлено молоко, але від нього немає ані краплі. Це Соле від Lalique в шикарнезному флаконі. Аромат дуже носибельний, аромат дуже спокійний, який зайде усім на кожен день. Якщо ви шукаєте щось у гарному флаконі, він соковитий, фруктовий, може десь пряний, флоральний, солодкий і об'ємний. Але наступний аромат, о, це для гурманських фанатів. Тосканелло від Profumi del Forte, який був натхнений італійськими а, дитячими спогадами. Ну, слухайте, цей парфум пахне начебто, знаєте, зернятко какао, така цукерка. Всередині там а, розтоплений мед з ромом. <laughs> Коли ви його розкусуєте, знаєте, такий хрумкий а, кавовий боб, там всередині ось цей мед з ромом, тому так, алкогольна цукерка, але це все огорнено в темний шоколад. Тут є і табачні елементи, і чай, і молоко, але ось ця кава з, знаєте, з таким ромовим медом, дуже-дуже цікавий аромат, гучкий, ой, він довго тримається, його прям відчувається, тому ось на зиму він супер. А ще один дуже зимовий аромат, ну це прям аромат зимових праздників, гоголь-моголь у флаконі, але такий, знаєте, нішовий гоголь-моголь від Паоло Теренці, це Мірабель Квінта Канто. Ну, це треба носити на верхньому одязі, а вже ж на шарф, на шапку, на рукавички, не знаю, на пальто, або навіть сумку, якщо вона не з натуральної шкіри. Це про алкогольну ваніль, вона дуже молочна, це гоголь-моголь у флаконі. Ароматний, дуже гарно розкривається, шлейфить нереально. Люди завжди питають, що це, і він дуже зимовий. Не знаю, може це в мене така асоціація з ним, але в ньому ще є така м'ятна нотка, і вона його охолоджує. Це досить цікаво. Ну і на цьому давайте рухатися до наступного аромату. Ось, наприклад, в Мірабель там багато нотів, а в моїй улюбленій Італіці не дуже. Але для мене це просто справжній шедевр у флаконі. Я його обожнюю, дуже довго мріяла, врешті придбала і не перестаю носити і дивуватися тому, що він мені досі не набрид. Бо в мене так багато парфумів, і ви знаєте, я через якийсь час, вони, вони мені не, до, не те, щоби набридають, але якось я а, ну, хочу перейти до чогось іншого. А ось від Італіки я не можу насититися. Тут є молоко, воно в поєднанні з сафраном, і взагалі тут є акорд тофі. Так що це начебто і цукерка, але він такий елегантний, він просто ідеальний. Це для мене ідеальний лактонний аромат. Якщо мені треба було би порекомендувати вам тільки один, це був би він. Але давайте закінчимо це відео на такому десертному ароматі від бренду Masque Milano. Це вже другий аромат цього бренду, про який я вам сьогодні розповідаю, під назвою Madeline. В них є така колекція ароматів для жінок, які були натхненні жінками і створені жінками. У мене навіть є, але російською мовою, здається, огляд на усю а, трійку, але це мій найулюбленіший, він такий класний, слухайте, люди. А, це гурманський аромат, який пахне парфюмерією, а не прям десертом, але саме ним він був натхненним французьким маделіном. Тут є взбиті сливки, а в базі молоко, ще нота, і вона мене тут просто, знаєте, захоплює, це каштан. В ньому є щось таке, ну не дивне, але цікаве. Є і такі більш розпливчасті флоральні ноти, але так, це парфумов... парфумерний, парфумований, <laughs> допоможіть мені, десерт. Дуже гарний, дуже нішевий, дуже статусний. Знаєте, це саме той аромат, який я би порекомендувала носити, коли ви йдете в гості або на якийсь такий, може навіть серйозний захід, але вам би хотілося аромат, щоб приковував до вас увагу в позитивному сенсі. Ви хочете сподобатися людям, тоді носіть саме гурманські аромати, але якщо а, ви все ж таки йдете не просто на вечірку, а, в кіно або, знаєте, такий спокійний захід, а це щось більш статусне, більш серйозне, то тоді треба витримати баланс і знайти оцю грань між гурманікою і чимось дуже їстівним. І мені здається, такі аромати це Sincere, Madeline і, наприклад, я теж думаю, Італіка. Але напишіть мені, будь ласка, чи є у вас в колекції парфуми з нотою молока? Мені було б дуже цікаво про них дізнатися. Я думаю, зняти другу а, частину цього відео, але про більш молочні, свіжі аромати саме для більш весінньої та літньої погоди, так що мені було би цікаво дізнатися, як ви ставитеся до молока, лактонних ароматів парфюмерії, бо ну, не всім подобаються такі аромати, але я їх обожнюю. Не знаю, чому так, вони просто створюють дуже комфортну атмосферу, якось відчуття захищеності додають. Але якщо у вас залишилися питання, будь ласка, пишіть усі відгуки у коментарях, вони дуже важливі, неважливо, що ви напишете, але цим ви допоможете просуванню цього відео. Пишіть, будь ласка, на які ноти мені треба звернути увагу і зняти для вас такі підбірки, бо вони завжди дуже цікаві. Мені здається, я сама люблю їх дивитися та знімати, але ну, мені потрібен час, щоб зібрати, знаєте, усі аромати з конкретною нотою, які я люблю і про які я дуже хочу вам розповісти. Тому, якщо у вас є можливість задонатити і мене підтримати, це можна зробити на вебсайті Buy Me Coffee. Уся корисна інформація буде під відео. Ви теж можете купувати парфуми з моїми знижками. Таким чином ви допоможете і мені, і собі приємно зробите. Ну і на цьому це було все. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим дивитися. Якщо так, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, а також активувати дзвіночок, щоб вам надходили а, сповіщення, коли я випускаю нові відео. І про який парфум з моєї колекції вам цікаво дізнатися, я зніму а, шорт для вас. І на цьому все. Дуже дякую за перегляд, гарного дня та слава Україні! Па-па!